Тітка загиблого у Німеччині вісімнадцятирічного юнака Оксана Кот розповіла моторошні та шокуючі деталі смерті у Німеччині свого племінника. Вона розповідає, що хлопця кинули під потяг його ж знайомі.
Моєї двоюрідної сестри загинув син. Місто Берлін. Його кинули під потяг. Він навчався в Польщі, звідки поїхав на день народження до свого друга. Там була компанія з Одеси. Сам він е, виріс в місті Ковелі, уроженець села Сушично. З дві тисячі сьомого року народження. Одного з злочинців спіймано, і його відправили до психушки.
Як розповідає тітка юнака, матір затриманого мешкає у Німеччині і хоче приховати злочин, подаючи трагедію як нещасний випадок. Злочинці повинні відповідати, наголошує родичка загиблого і просить розголосу, аби вбивство підлітка не зійшло з рук винуватця. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого волинянина.